Вітаю, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Ви знаєте, ми живемо в цікавий час, коли люди мають можливість, можливо, не по своїй волі, їздити по різних країнах, бачити щось нове, бачити, як світ влаштований, цивілізований світ. І цікаво, от коли ми дивимося на інші країни, багато людей зараз задаються таким питанням, щоб стати громадянином іншої країни. Які для цього треба, що треба знати для цього, і які відповідальності у людини після прийняття і законів іншої країни або громадянства. Також цікаво, що Слово Боже до нас, до християн, каже, що ми громадяни небесної країни. Послання до Филип'ян в третьому розділі говориться про те, що ви громадяни небесної країни. І в цьому контексті я хотів би порозважати з вами над одним питанням, як ми повинні провадити, як християни повинні провадити час свого життя тут на землі, як громадяни неба, як люди, які зобов'язані Богу спасінням. Я хочу, щоб ми з вами відкрили послання до Римлян, 12 розділ, перші два вірші я буду читати. Отож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. І так, відповідаючи на питання, як християни повинні провадити час свого життя, про це також написано в першому посланні до Петра, перший розділ, 17 вірш, що знаючи Бога, як ми повинні провадити час нашого життя. <clears throat> Моя проповідь складається всього з двох пунктів. Ми могли б багато розважати, але все два пункти. Це перше – це служіння, і друге – це пізнання. Да, от як ми приймаємо якесь громадянство, ми отримуємо певні якісь повноваження, так? Країна нас захищає, так? Нас закони її захищають, і ми маємо певні повноваження. От коли ми кудись їдемо, ми під захистом нашої держави, нашого правителя, так? Армії і тому подібне. І ми маємо свої зобов'язання по відношенню до держави, до закону, так? Ми повинні їх виконувати.
Отож, 12 розділ послання до римлян. «Отож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Слова «отож», сполучник «отож», він нас відправляє трохи вище, на один розділ вище, як підсумовуючи дещо сказано вище вгорі. І що це? Апостол Павло, він розважає про те, про Євангеліє, про те, що люди отримують спасіння по вірі в Євангеліє, в Ісуса Христа. І також він розважає про народ ізраїльський, те, що погані, язичники, вони отримують спасіння як привиті до доброї оливи. От як беруть дерева, да, сажають дичку, наприклад, яблуні в нашій місцевості, і до неї прищіплюють галуздя привитої рослини, так, яке дає гарний врожай. Так само апостол Павло порівнює народ язичників, поган, всіх інших, крім євреїв, до ізраїльського народу для спасіння по вірі. І він каже про це от в 11 розділі. Також він каже про благодать і про те, що останній вірш 11 розділу, «Бо все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки, амінь». Тобто він каже, що все, що зроблено, воно від Бога. Ініціатор Бог. Бог ініціатор спасіння, Він дає спасіння, це спасіння Він зробив. Ми до спасіння нічого не можемо додати, так? Ми можемо тільки приєднатись, прийняти його вірою. Все через нього, це Бог виконав, ми не здатні були виконати цю жертву перед Богом за наші гріхи. І для нього. Тобто це все воно послужить для слави Господньої, це для Бога все. Отож, маючи на думці це, ми будемо йти далі. Благаю вас через Боже милосердя. Апостол Павло каже, що він благає через Боже милосердя. Він до нас сьогодні закликає, щоб ми, зважаючи на Боже милосердя, порозмірковували далі про наступне. Повіддавайте ваші тіла на жертву живу. От маючи на увазі, що Бог проявив до нас милосердя, ми повинні віддавати себе в жертву живу. Зауважте, що апостол Павло не написав, думаючи про гнів Божий, принесіть себе в жертву. Не сказав так, так? Він каже, благаючи через Боже милосердя. Скажіть, у вас була якась, може, ситуація така, коли вам хтось робив якесь добро? Або щось таке значуще, або врятував якісь ситуації, або дуже допоміг. Як ви хочете віддячити цій людині або особі?
Добром. Так, хочеться якось, ну, не завжди ми можемо це зробити там достойним чином, але ми якось хочемо добром віддячити, ми добріше відносимося до цієї особи, да? Або якось, ну, добром віддячити. Отак само і апостол Павло закликає, щоб ми, зважаючи на Боже милосердя, приносили себе в жертву <clears throat> приємну Богові. Одразу надається таке питання, коли ми чуємо про жертву, що це хтось когось спалює, там, зжигає на багаття, або якось заклання якесь. Цікаво, що написано: повідавайте тіла на жертву святу, живу, святу і приємну. Тобто тут <laughs> апостол Павло доповнив, що жертва повинна бути живою. Так, що не треба себе спалювати. Ця жертва повинна бути живою. Так, Бог врятував нас від вічної погибелі. Так, дав нам надію на вічне життя і врятував нас від влади гріха. Влада гріха – це коли ми не можемо самі вважати, як нам жити, як нам потрібно діяти. Так? Гріх веде нас. Коли людина під владою гріха, вона керується гріхом, примхами якимись. Так? Ви думаєте, що ви самі живете, так, а це гріх вас керує. І тому Господь нас позбавляє цієї влади гріха. І ми стаємо вільні в Бозі, так, щоб робити праведні якісь справи, так, які Бог нас закликає. Тому повіддавайте себе, свої тіла на жертву. Як це може відбуватися в нашій можливості? Здається, що як це прийти на алтар покласти, ну, співати, як це? Боже Слово нас закликає постійно, щоб ми різні жертви приносили. Перше послання до апостола Петра, другий розділ каже, що ви царство священство, влаштовуєте себе дім духовний і приносите жертви духовні. Тобто ми можемо приносити різні форми жертви. Цей розділ, він далі трохи нижче каже про тіло Христа як один організм, що каже про духовні дари, що ми одне тіло, так, один організм. І воно пересікається з 12 розділом 1 до Коринтян, там, де йде мова про духовні дари в тілі Христа. І там говориться, що хтось рука, хтось око, хтось вухо, так. Тобто ми частинки якогось одного тіла. Да, і кожен робить свою справу. Да, як механізм, от ми можемо привести приклад, як годинниковий механізм. Там є якісь запчастинки, і кожна виконує свою функцію. Стрілочка одна йде, друга йде, якісь внутрішні механізми. Так само і ми. Кожен хтось вносить якусь таку свою частинку в Божу справу. Хтось, от, брати, сестри співають, хтось молиться, хтось Слово Боже проповідує, хтось, ми всі з вами поспілкуємося, розійдемось, комусь треба буде прибрати цей зал, прибрати сніг на дворі, щоб нам тут збиратись, прославляти Бога. Тобто ми от таким чином ми можемо в цьому брати участь. Також жертви спілкування, ми можемо залишитись трошки, поспілкуватись, приділити увагу ближнім. Можливо, хтось чекає, тут перераховується нижче трохи духовні дари, і там є такі дари, <clears throat> як втішитель. От людина, яка втішає. Пам'ятаєте, був така людина Варнава, він син втіхи, так називається. Він знайшов от апостола Павла, так, якого всі боялись, не хотіли з ним мати якоїсь справи, а він поспілкувався з ним, привів до інших, до церкви, до апостолів, як кажуть, вів у люди. Так? Тобто у нас є можливість така поспілкуватись, привітати якось, може людина перший раз прийшла в дім молитви, може хтось соромиться, може якомусь незручно. Ми можемо приділити увагу. Тобто от такі жертви, ми втратимо трошки часу, але тут написано, що віддавайте тіла ваші в жертву. Жертва – це не те, що от так кинув там, між прочим, якусь копійку, там, мені не треба. Жертва – це щось цінне, це щось вартісне. І коли Бог перераховував жертви в Старому Заповіті, жертва – це те, що чогось варте. Жертва – це взагалі дар, приношення Богу. Тобто це те, що не можна, між прочим, щось робити, так? А це щось саме цінне. От який ж у вас самий цінний час? Які ваші самі дорогоцінні можливості, самі кращі можливості? Коли вибирали тварин для жертви, це повинна була вимога до тварин, щоб вони були досконалі, без всякої вади. Не хворі тварини, не каліки, без всякої п'ятна. Тобто це були досконалі, якісні, хороші. І коли ми приносимо жертву щось, ми повинні приносити для Бога саме краще. І якщо кажеться, що про наші тіла, то ми повинні кращий час віддавати Богу на служіння, приносити в жертву цей час і можливості, які ми маємо сьогодні. Тому що завтра цих можливостей може не бути. <clears throat> Далі написано, що в жертву живу, святу, тобто це жертва свята, це відділена від гріха, це відділена для Бога. Не можна робити Божу справу такими гріховними методами. Коли ми служимо Богу, ми повинні робити це згідно з Божих вимог. Це повинна бути свята, відділена від гріха. Ну, як це працює? Наприклад, Вам сказали, треба, не вистачає людини, щоб водити там машину чи автобус в церкві. Там. Треба розвозити людей, цим можна послужити. Ви йдете, здаєте на права, не можете здати. Один раз, другий не можете здати, третій не можете здати. Думаєте, скільки ж можна, піду заплачу там, взятку дам, хабар. Це вже не Божа справа, так? Це вже гріховна справа. Тому написано, що жертва ця повинна бути святою. Легко буває піти таким гріховним шляхом, але Бог вимагає від нас святості, відділення від цього гріха. <clears throat> Щоб це було приємно Богові. Так написано, що ця жертва повинна бути приємна Богові. А якщо ми будемо робити, між прочим, так, аби як, то це не думаю, що буде приємно Богові. Порозважайте по відношенню до себе, якщо б вам хтось щось робив, аби як, да, то це було б неприємно. Тому треба, щоб ця жертва була приємна Богові. Це буде наше розумне служіння. А далі написано, як розумну службу вашу. Повідавайте в жертву свої тіла, як розумну службу вашу. Тобто це буде розумно, розважливо, так, і це буде наша жертва, служіння Богу. Тож ми бачимо, як ми повинні провадити час нашого життя. Перше, ми бачимо, що ми повинні приносити свої тіла в жертву. Що ми повинні далі робити? <clears throat> Як Слово Боже до нас закликає? <clears throat> І не стосуйтесь до цього віку, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Перший заклик з другого вірша, він каже, щоб ми не стосувались цього світу. <clears throat> Що мається на увазі світ? Світ – це таке більш широке поняття. Тут мається на увазі, що світ гріховних цінностей. От є таке слово російське «мір». Там кажуть, мир від війни, мир там як світ. Тобто тут річ іде про світ гріховних цінностей. Тому що на який здатен цей світ. Всі люди, вони, майже всі, вони йдуть от за пожадливостями своїх, за своїми пожадливостями. І Слово Боже нас з вами закликає, щоб ми не стосувались цього світу. Я хочу, щоб ми з вами відкрили кілька місць з Біблії, які теж про це кажуть. Послання до Єфесян, <clears throat> Ми будемо звертатися до 4 і 5 розділу. Написано, що 5 розділ, 17 вірш. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Тут далі говориться про те, щоб ми розважали, що є воля Господня. <clears throat> Тобто не стосуйтесь цього світу, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що є воля Божа. Перше, це не стосуватись цього світу, а й наступне написано, що перемініться. Тобто повинна пройти переміна. Якщо ми пізнали Ісуса Христа як свого Спасителя, ми повинні змінюватись. І Слово Боже від нас вимагає переміни. Як це працює в житті? От, наприклад, у багатьох сьогодні є сучасні телефони, так, різні гаджети, комп'ютери. І якщо ви стикались колись, що треба влаштовувати якесь програмне забезпечення нове, або щось оновлюється система, вимагається перезавантаження цього телефону або гаджета якогось, тому що ця нова програма не може працювати, поки не зробите перезавантаження. От так само і наш розум буває, що ми прийшли в церкву, ми увірували, так, і ми якось живемо, як виходить, і в яких справах ми багато чого не розуміємо. Ми от ідемо, як ішли в житті, просто у нас дещо змінилось. Так, наше, от, ми увірували, так, але наше старе життя, воно якось продовжується. І тут іде заклик до нас, щоб ми змінили це. У нас починається, ми зсередини вже інша людина. І в нас повинен змінитися свій світогляд на багато речей. От, наприклад, якщо ми там розуміли, що от якось треба жити, якось крутитись треба, там, і можна різним чином це робити, там, і гріховним чином, так? То тепер ми повинні знати, що гріх ми не повинні вчиняти, не повинні робити. Переміна мислення, так? Ми повинні змінити наше мишлення, тобто перезавантажитись і бачити, що Божий світ, він працює по-іншому. Якщо раніше ми хотіли, там, намагались керувати всіма, так, по всім топтались, там, всіх переходили, до людей погано відносились, то сьогодні Боже Слово закликає нас поважати всіх людей, так, коритися владі, жити святим життям, яке буде приносити славу Богу. Тобто зміна нашого мишлення повинна бути, перезавантаження таке.
На жаль, у нас нема такої кнопки, щоб ми одну нажали і все, і перезавантажилось, все по-новому сталося. <laughs> На жаль, нема. І тому Слово Боже нас закликає, щоб ми в цьому проявили якусь наполегливість, так, щоб ми це зробили, щоб ми до цього мали самі відношення, розуміли, що це нам треба, тому що далі так продовжуватись не може. Ми казали, що не можна Божі справи робити гріховними шляхами. Тобто треба перемінитися відновою вашого розуму. Далі написано, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність досконала. Тобто закликає нас, щоб в цьому є Божа воля. Не стосуйтесь цього світу, але перемініться відновою вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа. Тобто ми повинні пізнавати Божу волю, дізнаватися. Так, якщо ми навіть увірували в Ісуса Христа як свого Спасителя і будемо далі жити звичайним життям, нічого не зміниться. Ми повинні дізнаватися, в чому ж є воля Божа. І воля Божа – це сьогодні ось завершене Слово Боже є, з якого ми читаємо, як був влаштований світ, як люди згрішили, як продовжувалася історія, частина історії. І Божа воля стосовно нас, вона вся тут записана. Так? І навіть воно завершене, і записано майбутні події, які відбудуться. Тому ми повинні, Слово Боже закликає нас пізнавати, дізнаватись Божу волю. Не просто сидіти, склавши руки, а дізнаватись. Так, ми говоримо в контексті того, що ми громадяни небесної країни, так, ми християни, і час, який ми повинні провадити, це пізнавати Божу волю. Отож, <clears throat> в Єфесян 5:17 ми читали так, що не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Так? Тож, розважаючи над питанням, як провадити своє християнське життя, ми повинні провадити його в служінні Богу, в жертовному служінні. Ми не повинні стосуватися цього світу, гріховного світу. Ми повинні перемінитися, перезавантажитись, так, відновою розуму. Повинні пізнавати, що є воля Божа, приємна і досконала для нас. І, брати і сестри, закликаю нас сьогодні все це приміняти у житті. Але якщо ви ще не пізнали Ісуса Христа як свого Спасителя, у вас є така можливість. Сьогодні благоприємний час, ви бачите, що нам не забороняють збиратися, Слово Боже звучить. І заклик сьогодні до нас з вами. Чи прийняли ми Євангеліє Ісуса Христа спасіння, котре Бог нам пропонує?
Тому що час благоприємний. Життя, ви бачите, що дуже сьогодні короткочасне. Ми не можемо бути впевнені навіть, що за 5 хвилин буде з нами, так? Тому що зараз такі події в країні, такі обставини, що ми не можемо бути впевнені, що з нами буде завтра. Тому раджу переглянути своє життя, своє ходження перед Богом, щоб ми були впевнені в нашому спасінні. Те, що наше життя навіть після смерті, воно буде з Богом, з Ісусом Христом, з Богом, який створив цей світ, який тримає його в своїх руках і може відновити навіть із праху наше смертне тіло, так, для вічного життя, для Його слави. Тому, брати і сестри, якщо ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, треба пізнавати, що є воля Божа, служити Богу жертовно, якщо і дізнаватися Його волю. Так, а якщо ні, то треба прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і радіти цьому. Амінь.